От президент Трамп знову сказав, що він сподівається, давайте сподіватися на те, що поява польських безпілотників у Польщі була пов'язана із роботою українського РЕБу. Тому що це така атака на безпілотник, коли він просто збивається з маршруту, і уявляєте собі, Марія, з Ковеля аж до Гданська долітає. Це ж уявляєте собі, який має бути рівень е- не, неузгодженості? Яка має бути атака? Ну і Трамп говорить, це була велика атака. Давайте сподіватися на те, що це була атака. Сподіватися. Тобто давайте робити вигляд, що це була не атака на Польщу, а просто випадкова помилка російського безпілотника, якого, у якого, якому українці сказали летіти в бік Польщі. Ну це ж катастрофа, тому що без лідерської ролі Сполучених Штатів у НАТО нічого не буде. Польща реагує так, як вона може реагувати. Але Польща не може самостійно, скажімо, ухвалити рішення про створення безпольотної зони над західними областями України і східною воєводством Польщі. Для цього потрібно, щоб це рішення було узгоджено на рівні НАТО. Щоб принаймні за це рішення виступали американці. Якщо президент Сполучених Штатів сподівається, що це не Путін, а головнокомандуючий американськими військами у Європі говорить, що це була помилка, при цьому ані той, ані інший не наводять жодних доказів на користь своєї версії, то це означає, що вони заохочують президента Російської Федерації до нових атак.